Добрий день, любі мої! Сьогодні ми з вами будемо дивитися Чернігів. Отже, Чернігів з двадцять другого по двадцять дев'яте серпня. Чернігів та е, Чернігівська область. Ну, така у вас там зараз ситуація. Евакуація. Знаєте, як ми хочемо контролювати ситуацію. Евакуація, знову, бачите? А ще нюанси розвідують ситуацію, розвідують Д Р Г, розвідують дуже багато засланих. Ем, і знаєте, як зверху, дронами. Так, другий нюанс. А, пов'язаний з пов'язаний як з переходами кордонів. Так, чи буде перехід з недружньої країни? А, ви знаєте, його на цьому тижні не буде. Не буде переходу. Ні. Все добре. Так, Чернігів. А, основне хочу сказати, на околицях Чернігова щось буде якийсь... Це прильот буде? Давайте подивимося. Це наші хлопці. Це тривоги. Да, це можливий прильот на околицях Чернігова. От тобі й добрий вечір. Так, Чернігів, максимальний репост. Бачимо, чуємо, йдемо в бомбосховище. В укриття сидимо, поки не закінчиться повітряна тривога, тому що тут щось таке у вас тут. Так, Чернігівська область. Давайте подивимось область, що чекає область. Так. Повітряні тривоги. М-м, смерті.
Ну, щось будуть і збивати. Тобто будуть летіти через вашу область, буде летіти багато чого. Дуже багато. Е, будуть повітряні тривоги, прям часті повітряні тривоги. Щось будуть збивати, але де десь і прилетить, розумієте? Тут дев'ятка. Десь так. Десь і прилетить, і будуть руйнування, і навіть будуть жертви. А, дивіться, у вас є десь в області якась скотиняка, яка здає позиції, якому пообіцяли кар'єрну там драбинку. А, ну, в принципі, про нього знають. Так що, щасливої дороги. Років на п'ятнадцять. Так. Місто не здадуть. Область не здадуть. Ніхто нікого не здасть. Ні, там не переживайте. В область вони не зайдуть. Переходу немає. Але ми зараз ще раз подивимося на інших картах. Давайте, що вони там очікує. Чернігів, Чернігів, о, Чернігів нам кажуть. Що тут нам кажуть? Ні, Чернігів каже, що Чернігів залишиться в складі України. Так, хто мене питав, це двостороння у мене колода. Має дві сторони. Як наслідків. Ні, ви знаєте. Єдине, що тут от прильоти і жертви. От жертви. От, от найголовніше, що це тут будуть жертви. Якось вони як до кордонів підійшли дуже-дуже близько. Знаєте, як дратують нас. От такі якісь провокації на кордонах, вони можливі. Тобто якісь там будуть туди-сюди пулять. Оце найголовніше. Але я вам все, що можу сказати, що а, правосуддя, воно буде, от сила, сила та, яка у нас є, і правосуддя, так, вона буде на нашому боці. Тому Чернігів, Чернігівська область, будьте максимально обережні. Всіх вітаю вас з Днем Незалежності, який буде на цьому тижні. Всім бажаю бути здоровими, бути чесними, насамперед перед самими себе. А далі бажаю, щоб у вас були всі близькі та рідні, здорові. Та мирного неба над головою. Всім дякую, тримайтеся.